Казка «Дружба ельфа та снігового зайчика». Казка ця трапилася в далекому зимовому лісі, де дерева вкривалися пухнастим снігом, а морозець малював візерунки на крихітних льодових озерцях. Посеред цього лісу, у теплому дуплі старого дуба, жив маленький ельф на ім'я Люміс. Він не любив подорожувати, як інші ельфи, і не витворяв чарів, а просто насолоджувався зимою, розглядаючи, як сріблясті сніжинки танцюють у повітрі. Одного дня, коли вітер завивав між гілками, Люміс почув, як хтось шарудить у снігу. Він визирнув зі свого дупла і побачив під деревом біленького пухнастого зайчика. Його вушка ледь помітно тремтіли, а лапки глибоко провалилися в холодний сніг. «Хто ти?» – здивовано запитав Люміс. Зайчик підняв очі. «Я сніговий зайчик, я загубив свою хатинку. Тут стало так холодно, а я не можу її знайти». Ельф насупився. Він добре знав, що взимку зайчики ховаються у своїх нірках, де тепло і безпечно. Але цей зайчик залишився сам посеред морозного лісу. «Ти замерз?» «Трохи», – тихенько відповів зайчик, намагаючись згорнутись в клубочок, щоб хоч якось зігрітися. Люміс міг би просто заховатися у своєму теплому дуплі, як завжди, але його серце підказувало інше. Він зістрибнув униз, узяв зайчика за лапку і повів його до себе. «Іди сюди, тут тепло». Сніговий зайчик зайшов у дупло і зітхнув з полегшенням. Йому нарешті стало тепліше. «Дякую тобі, Люміс». Але ельф тільки усміхнувся. «Ми не можемо залишити тебе тут. Треба знайти твою хатинку». Він зробив маленький ліхтарик зі світлячків і разом із зайчиком вирушив у пошуки. Вони довго шукали, заглядали під ялинки, пробиралися крізь снігові замети. І раптом Люміс помітив у заметі маленький отвір біля старого пенька.
Ось вона, твоя хатинка. Сніговий зайчик радісно застрибав. Як добре, що ти допоміг мені її знайти. Але перш ніж сховатися всередину, він ще раз поглянув на ельфа і сказав: Ти врятував мене від холоду і допоміг знайти дім. Тепер ми друзі. Люміс усміхнувся. Так, справжні друзі. З того дня він уже не сидів сам у своєму дуплі. Він часто навідувався до зайчика, і вони разом гралися, розповідали цікаві історії і завжди допомагали один одному. Адже справжня дружба – це не тільки сміх і веселощі, а ще й турбота та допомога в потрібну мить. Спи спокійно, маленький слухачу. Нехай у твоєму сні маленькі сніжинки м'яко вкривають землю, наче тепла ковдра, а добрий ельф і пухнастий зайчик ніжно охороняють твій спокій.